Ну що ж, всім привіт! З вами я Freezeye, і сьогодні я покажу, як побудувати топ п'ять секретних проходів в Майнкрафт. Я сподіваюся, вам це сподобається, і підпишіться на канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ну а ми починаємо. Ну що ж, давайте почнемо будувати секретний прохід. Для нього нам знадобляться ось такі ресурси. Спершу ми маємо поставити казан. Після того, там, де в нас є казан, тут ми маємо поставити компаратор, щоб ось ці два смолоскипи дивилися на казан. Після того ставимо два редстоунового пилу, потім редстоуновий повторювач. Після того ставимо дубову дошку, ну, будь-який твердий блок, ставимо сюди редстоуновий смолоскип, і після того залишилося все досить легко. Ми ставимо сюди два редстоунових пилу, ставимо твердий блок, ще один редстоуновий пил і два липких поршнів. І загалом все, секретний прохід готовий. Ну що ж, єдине, що нам залишається, це перевірити, як це працює. Ми наливаємо сюди відро води, і так усе працює. Ну що ж, для наступного секретного проходу нам знадобиться ось такі предмети. Спершу ми ламаємо один блок, ставимо сюди табличку, і тут у нас має вийти картина один на один блок. Далі, ззаду ми ставимо ось, е, ось так, як показано на відео, тверді блоки, і після того ламаємо сюди три блоки. Тут нам треба зробити трохи більше місця, бо тут буде досить важливий елемент. Тепер дивимося, ось тут, де є дирка, ми ставимо сюди блок, ось так блоки і ось так. Тепер нам треба поставити сюди одну сходинку, і вона має саме так виглядати. І сюди сходинку, яка має ось так виглядати. Сюди ми розливаємо відро води. Ага. Тут в мене дирочка вийшла. Все, тепер усе працює. Для того, щоб перевірити, ми можемо зайти зверху і побачити, ось тут має бути джерело води, тут дві сходинки, і ось так це має виглядати. Тепер сюди ставимо воронку, і ми маємо вибрати предмет, який, який ми будемо кидати через ось ту картину, для того, щоб активувався секретний прохід. У мене це буде папір е, під назвою код один два три чотири. На, пер... на першу ми ставимо вісімнадцять таких предметів, а на наступні по одному. Ставимо редстоуновий компаратор.
Е, два редстоунових пила. Тут ставимо повторювач. Коли ми поставили сюди компаратор, ми виводимо е, цю схему наверх. Далі ставимо сюди твердий блок, редстоуновий смолоскип і проводимо це так, щоб тут було три блоки відстань. Ставимо дубову дошку, ну, ставимо твердий блок, на нього ще один редстоуновий пил, два липких поршні. О, що я зробив? А що це? Що? Як? Так от, ставимо тут два липких поршні і усе, редстоуновий механізм готовий. Тепер нам достатньо кинути сюди предмет, який у нас лежить в воронках через картину. І ось у нас готовий прохід вниз. Ну що ж, давайте почнемо будувати наступний і передостанній секретний прохід. Для цього нам знадобляться ось такі ресурси. Ну що ж, і давайте почнемо будувати. Наприклад, нам треба буде так зробити, щоб саме на цей блок ми кидали і активовували секретний прохід. Ми ламаємо тут три блоки, ставимо лійку, ставимо рейки і вагонетку з лійкою. І після того закриваємо цей блок. Давайте перевіримо. Наприклад, якщо ми кинемо цей папірчик, то він забереться і з'явиться ось тут. Прекрасно. Тепер нам треба зламати тут трохи місця. Сюди ми маємо поставити редстоуновий компаратор. А сюди ми маємо поставити на перший слот вісімнадцять того, того предмету, який ми будемо кидати, а на всі інші по одному. І тепер ставимо раз і два редстоунового пилу, і після того повторювач. Тепер давайте піднімемо оцей редстоуновий механізм. Ставимо редстоуновий пил і після того ось так ставлячи дубові плити саме на верхню частину блоку, на нього ми ставимо редстоуновий пил і все, залом готово. Тепер, наприклад, якщо буде відкриватися тут, ми ставимо ось так два поршні, сюди ставимо дубові дошки, редстоуновий пил, ще один. Сюди ставимо ще будь-який твердий блок і редстоуновий смолоскип. Ну, а тепер залишилося підвести редстоун е, сигнал до смолоскипу і залом секретний прохід готовий. Тепер, коли ми кидаємо спеціальний предмет сюди, його підбирає вагонетка з лійкою і, прочин... і відчиняє прохід. Ну що ж, давайте я вам зараз покажу. І для нього нам знадобляться ось такі ресурси.
Підходимо до стіни, і тут у нас мають бути різьблені книжкові полиці. І поставлені саме будь-що, крім книги під своєю назвою. Ви самі можете її придумати. У моєму випадку це буде код один сім п'ять чотири. Її взагалі не треба нікуди ставити. Але можна ставити будь-які інші книги, або просту, або зачарування. Після того треба вибрати одну з самих нижніх книжкових поличок. У моєму випадку це буде ось ця. Після того підходимо до неї ззаду, тут ламаємо блок і ставимо лійку. Після того підключаємо редстоуновий компаратор. І, як завжди, в першому слоті ставимо вісімнадцять е, книг, а в інших по одній. Ведемо два редстоунового пилу, після того повторювач, ще один редстоуновий пил і ще один тут. Тепер ми ставимо сюди два поршні, де в нас буде секретний прохід, твердий блок, редстоуновий пил. І після того робимо все як завжди. Ставимо сюди твердий блок, ну а сюди редстоуновий смолоскип. І ось механізм готовий. Тепер, коли ми поставимо саме сюди спеціальну книгу, в моєму випадку код один сім п'ять чотири, то воно, воно попаде в воронку, а та відкриє нам секретний прохід. Але якщо ми захочемо поставити будь-яку іншу книгу, то вона просто залишиться. І тільки спеціально відкриє секретний прохід. Ну що ж, давайте побудуємо секретний прохід. Для цього нам знадобиться відро із сипким снігом, відро лави і шкіряні чоботи. На початку зразу надягаємо шкіряні чоботи, щоб випадково не застряти в, с-, в сипкому снігу. Що робимо далі? Ламаємо ось тут чотири блоки, ламаємо ці чотири блоки і повторюємо таке ще один раз. Після того ми поки що ставимо тільки знизу сипкий сніг. Потім ламаємо тут ще вісім блоків. І тепер ламаємо тут два блоки і ставимо сюди лаву. Я пізніше розкажу навіщо. Тепер можна ось тут закрити уже сипким снігом. Далі ламаємо раз, два, три блоки уверх. І після того тут ламаємо далі. Тут буде уже прохід на секретну базу. І залишилося просто розставити ось тут повністю повсюди сипкий сніг. І все, секретний прохід готовий. Так от, давайте уявимо, що ми побачили оцей прохід і думаємо, що там може бути секретна база. Ми хочемо пройти, щоб знайти секретну базу, йдемо, йдемо і раптом падаємо у лаву і помираємо.
Але якщо ми знаємо про секретний прохід, ми йдемо на другий блок, піднімаємося наверх і проходимо на секретну базу. Ну що ж, я сподіваюся, вам сподобалося. Якщо так, то поставте лайк і поділіться цим відео з другом. Ну а я говорю всім до побачення, всім па-па!